Я до вас тепер ще звернусь. Ви мені скажіть, будь ласка, де у вас в неналежному стані спортивні майданчики? Дайте мені адресу. Ми хочемо в цьому році, перш за все, відновити спортивні майданчики. Ми хочемо, щоб діти наші мали можливість біля
Ну, там робили.
Чего нема, того нема.
будинку, біля будинку
У нас,
Нету.
бігати. У вас Драгоманова п'ять, це де, де стоїть голубятня, де площадка для вигулу
да, да, да,
А для собак.
собак.
Выгул, выгул, да, там выгул для собак.
Там, там собачек выгуливают.
Вигул собак то віддільно, а там є спортивна площадка.
Она просто запущена.
Есть.
На ній ви її зробили, я вам вже десять років говорю, ви зробили цю площадку?
Конечно, ми її зробили два роки назад.
Там вместо...
Там діти гуляють чи ні?
Не-не-не, там никто
Чого?
А чого не гуляють?
не гуляет, там гуляют.
А чого, окей, що там діти не гуляють?
Там собаки гуляють.
Собаки гуляють.
Ні, собаки гуляють, но собаки
Не-не-не, там вона загорожена.
Там, там дві площадки, там, там де стоїть, де стоїть голубятня, там площадка для собак отдельно, а рядом стоїть площадка для...
Да. Рядом стоит спортивная площадка.
Але вона не, не в порядку, бо в неї покриття отакі камні.
О, Микола
Дети, да,
Нет,
Захарович,
дети играют в футбол или
нет, там,
Микола,
волейбол, они убиваются на этих камушках.
Зіна, Зіна, запиши, я вже, мені, Солодуха, я тобі відповів персональну песню, я тобі вже десять років кажу,
там поставили баскетбольные площадки. Сергій Іванович, ми її
Драгоманова пять, да.
зроби, зроби там нормальну площадку, засипай снігом її.
зробили. Ми не засыпали все, мы поставили баскетбольные щиты, мы поменяли
Раньше,
А що діти не ходять туди?
сетку. Ну я ж не знаю, може люди діти не ходять, а діти,
ну, я согласна.
Я, я переб'ю, я скажу, що дітки не ходять.
діти гуляли там.
Ра- рядом вигул собак, я б'ють м'яча в дворі. Запитую, що ви тут гуляєте, йдіть на площадку. А там дяді вигулюють собак.
Ми два роки.
Ми два рази два роки ходили, піднімали це питання, перенесли цю площадку.
Яку?
Ось два метри від спортивної площадки,
Вигулу собак? Куди її перенесли?
Сергій Іванович,
Куди?
Ну вже нам
вона нам уже в печінках сидить, чесно сказати. Ми люди вже похилого віку трошки так, отдохнуть хочеться, відпочити.
Ні, так, а то якщо її, якщо убрати, то собаки почнуть вигулювати, бо знаєте, почнуть ходити кругом озера який.
А вони і так не гуляють.
Та вони там не гуляють, Сергій Іванович.
наші не гуляють.
Повірте моєму слову, вони там не гуляють, вони заходять туди діти, а сюди не ведуть. Вони цю площадку не ведуть, ніхто туди не ходить. Вони просто заходять,
Так ви пропонуєте соба, е, площадку до вигулу собак Драгомана п'ять, що перенести? Куди?
ну де,
Ну повірте, нам теж сьогодні в дві години ночі прийшла з собакою гулять.
ну отже,
Зґвалтувала оцих собак, що дворняги, да? Спать не можна, два часа ночі. І вона прийшла в два часа ночі гуляти, це не перший случай.
На площадку?
На площадку.
на площадку.
По ночам гуляют.
По ночам гуляють. Ну ми ж теж люди.
Да, ми ж теж люди, я так.
Діти в нас є, ми дітей не можемо спать положити. Понімаєте, ми, два, ми були в адміністрації, ми були в Ж К, ми два роки вже ходимо.
Це культура відносин.
І ніхто на нас нічого.
Якби всі, якби всі виконували е, закони так, як виконує ваш сусід, який живе з вами Драгоманова п'ять, головний редактор газети «Озеро», Олександр
А,
Де ти?
Бетрик Олександр забув. Він єдиний в районі, хто вигулює собак і з собою несе совок,
Ми бачили, як він вигулює, да.
І
Да.
несе
кульочок.
І кульочок.
кульочок і прибирає.
Да.
Це одна людина на весь район.
Він єдиний на весь район. Я вже скільки всім його не питаюсь пропагандувати, не оцих.
Це на, на Київ, наверное.
А інші, бачите, сусіди, ну що, ну перенесемо перенесемо цю площадку в інше місце, інші почнуть.
Ні, то хоча б площадку розбити.
Ну ви роз...
Тут невеличку, в другому місці поставити. Ну, в одному місці поставили, весь район сюди стягнули.
Вивчайте. Вивчайте.
Весь район. Ну, невеличкі зробити тільки в декількох місцях.
Це ж огорожа, це ж гроші треба.
І хто ходить з Ахматової, вулиця Ахматової до нас ходить. Наші не гуляють.
Всі ось оця площадка, ну парк невеличкий, там можна поставити теж.
А де?
Тільки з Ахматової.
Ну, вивчайте, у вас начальник, новий начальник ЖЕКа, вивчайте, куди її, може, в самом деле, і наполовину тут, а половину десь пере, пере, а де там можна, ну де там, там і не
Напроти школи парк.
Та ні, напроти школи парк. Та ні, напроти школи, там, там ми в цьому році хочемо дерева, щоб ви, щоб ви знали, там хотіли побудувати, побудувати будинок. Ми зараз з трудом, але поки що відстоюємо, щоб там, не дай Бог, будинок не всунули. Ми в цьому році, зараз прийде весна, будемо садити там дерева для того, щоб, не дай Бог, не, хтось не позарився там будинок ставити. Він там нікому не потрібен. Будь ласка.
Сергей Иванович, можно э, такой вопрос? По поводу спортивной площадки магазин «Фора», Ревуцкого шесть.
Шесть.
Вот там прекрасное место для площадки, но у нас она не оборудована, понимаете?
А вона ж є там.
Она не оборудована, там, я извиняюсь, собираются алкаши, собираются наркоманы, понимаете, бомжи.
Що, за хвора ця площадка, вона не...
То есть она не функционирует, понимаете, там бы какой-то турничок, для отжима эту доску детям, понимаете, там какие-то там пару лавок сделать гимнастических,
Та ну сейчас дети ж гулять на выходные.
Микола Захарович, знаєте цю проблему?
туда бы с удовольствием бы все ходили.
Андрій Миколаївич, чого не...
То есть это ж также было бы здорово.
Що, зробіть площадку.
Надо
Я тобі доповідаю, у дві тисячі четвертому році депутат, депутат Київради Валерій Леонідович Кир'ян за свої
Ну что, там на выходные дети гуляют, почему? Там же дети ж гуляют на площадке.
Нет, там просто дети могут заниматься спортивными упражнениями, наши, с наших домов.
депутатські кошти зробив цю площадку. Так було, хто пам'ятає цю площадку. Вона появилась у дві тисячі четвертому році. І вона була в нормальному стані.
Там пару
Я
Но
перекладин хотя бы
просто
сейчас там, там ужасно,
поставить.
зробіть, відновіть.
честно. И покрытие там, ну, там нельзя.
Відновіть сьогодні, я вас дуже прошу, до мешканців звертайтеся, де бачите недоліки по площадкам, дзвоніть, пишіть прямо мені, тому що п'ятсот шістдесят чотири дев'яносто десять, тому що для мене спортивні площадки – це питання номер один. Наші діти мають займатися спортом, а не в під'їздах пити пиво і курити сигарети.
Конечно. Конечно, Сергей Иванович, и если можно, я извиняюсь, еще один вопрос.